Зараз ми маємо стабілізовану роботу електронного квитка. За цей період більше 7 мільйонів поїздок з використанням системи електронного квитка було здійснено. Це такий досить великий обсяг, і ми маємо вже практично повний облік поденний в розрізі всіх способів оплат чи валідацій. Це є також досить, досить позитивний момент. І, відповідно, ключовим акцентом є, власне, перехід на безготівку. Загалом, якщо підсумувати, насправді ми бачимо поступовий відтік тих пасажирів, які користувалися готівкою, в сторону безготівки. Тобто за результатами останнього тижня це вже є практично більше людей, які оплачують за проїзд, скористалися все-таки безготівковим способом оплати, ніж готівковим. Тобто і ми, відповідно, розуміємо, що ця динаміка буде продовжуватися. Тобто люди все-таки користуються або карткою ЛеоКарт, або, відповідно, банківською карткою, і щораз менше і менше користуються готівкою. Є, власне, також позитивні результати стосовно детінізації загалом цієї сфери, тому що сфери перевезень в громадському транспорті, тому що зараз всі поїздки є обліковані. Ми зараз розпочали прозору виплату пільговика перевізникам за перевезення пільгових категорій пасажирів. Тобто це дає можливість, по-перше, економити міському бюджету кошти. І, по-друге, це, знову ж таки, прозорий, чіткий механізм, який не містить ніяких корупційних ризиків. Наступне – це, власне, за рахунок цієї детінізації ми можемо підвищувати заробітну плату водіїв. Ви всі знаєте, що в нас є критична недостача водіїв зараз як в електротранспорті, так і в автобусних перевізників. І, відповідно, скажімо, зараз вже по АТП номер 1, по нашому комунальному перевізнику, ми завдяки опрозоренні от всієї цієї виручки, завдяки електронному квитку, ми вже маємо можливість підвищувати заробітну плату, офіційну прозору заробітну плату з усіма податками для водіїв. Тобто зараз вже практично більше 30 тисяч гривень офіційно на руки безпосередньо отримують водії в нас на комунальному підприємстві АТП-1. І це, знову ж таки, тільки початок, тобто ми розуміємо, що зарплата має бути ринковою і конкурентною, тому ми в подальшому плануємо підвищувати заробітну плату водіїв.
Візьмемо, всі цікавить готівкова оплата, тому що всі хочуть відійти від готівки. Перший тиждень готівкова оплата 43%. Беремо крайній тиждень, це січневий перший тиждень, вже маємо готівкову оплату 28%. Тобто ми бачимо, що да, йде поступовий відтік оплат від готівки до безготівки.
Станом на сьогодні, от сьогодні ми рахували інформацію. Сьогодні вже маємо інформацію, що безготівка займає в районі третини всіх оплат. 30% це вже є безготівка. І левова частина цієї безготівки це є Леокарт. Оплата Леокардом коштує 13 гривень. 13 гривень коштує оплата. Якщо порівняти з квитком паперовим, це 20 гривень, тобто економія на одній валідації є 7 гривень. Тобто, якщо людина їздить два рази в день, то цих 78 тисяч людей, які придбали цю карту Леокарт, 78 тисяч за цей місяць придбало цю карту Леокарт. В день економлять до 2 мільйонів гривень. Просто дві поїздки – це 2 мільйони економії в день. Тобто, наскільки суттєва є різниця між готівкою і безготівкою з Леокарт. Також ми даємо можливість працювати з банківською карткою. Є частина людей, які передають перевагу саме банківській карті. Будь ласка, там 15 гривень, користуйтеся.
Власне, зараз працюємо над додатком. Цього тижня ми, власне, мали позавчора, якщо я не помиляюся, нараду з СофтСервом, з колегами, які безпосередньо займаються його розробкою. Зараз вони з вчорашнього дня, колеги з СофтСерву, поїхали в Чехію по узгодження, скажімо так, всіх таких ключових моментів по фіналізації саме додатку. Ну і ми, власне, плануємо, що це всередині року вже переходити на наступні такі більш ґрунтовні етапи. Тобто ми провели ряд зумів з іншими містами, з профільними міністерствами для того, щоб вже обговорити всі моменти наступного етапу нашого переходу на оплату транспортної роботи. І з переходом на оплату транспортної роботи в нас вже буде повноцінна можливість запустити і абонементи, і, відповідно, додаток, який, власне, в більшій мірі він по своїй специфіці, власне, має бути запущений саме в цей етап, тому що він побудований на прогнозуванні маршрутів для пасажира і, відповідно, корелюється от з тими всіма елементами, які ми запустимо вже десь, я так підозрюю, що з середини року, тобто перехід на транспортну роботу, абонементи і всі інші елементи.